Вітаю на Суспільному. Сьогоднішня розмова із волинянином Володимиром Лучко. Після повномасштабного вторгнення він повернувся з-за кордону, приєднався до полку «Азов» та обороняв Маріуполь. Звідти і потрапив у полон, де перебував чотири місяці. Володимир уже два місяці в Україні, на Волині, проходить реабілітацію. Тож про оборону Маріуполя, обмін, повернення додому, а також плани на майбутнє сьогодні на Суспільному говоримо саме з Володимиром Лучко. Слава Україні!
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, як ви почуваєте себе зараз?
Зараз стабільно, нормальне відновлення проходить, почав займатися в залі, ну, від, відновлювати м'язовий скелет і ще десь через тиждень-два, напевно, піду теж на масажі.
Чого найбільше захотілося, як ступили на рідну землю?
Солодкого, глюкози не вистачало в організмі. Багатьох воно таке було. Відсутність глюкози в організмі – це в солодкому саме більше потреба була. Ну, принаймні в мене і тих, кого я знаю.
Ми спілкувалися з вашою мамою, вона казала нам, що ваше повернення чекало усе село. Як це було, коли приїхали додому? Можете пригадати?
А я, ну, я стараюсь не афішувати, де я, що я і з ким я. Ну, я по-тихому приїжджаю і все. Ну, не, я не, не дуже любитель такого.
Як пройшла зустріч з рідними, з коханою?
Певний період часу вже просто пройшов, то воно спокійно все відбувалося. Ну, перше по телефоні з усіма спілкувався. Ну, да, радість. Ну, звісно, радий, що я вийшов, що мої знайомі вийшли, але дуже багато зараз там залишилось, то я як очікую, за кожним обміном слідкую.
Наскільки складним чи, можливо, навпаки, нескладним стало фізичне і моральне повернення з полону?
Ну, і психологічно складно, бо не всі вийшли, кого я очікував. Ну, і ти не, я не знав, що ми на обмін їдемо. Коли приїхав, багатьох з наших, з ким я там був, ще не було. Фізично, саме собою, ну, бо вагу втрачаєш і потрібно відновлюватись. Це спина, проблеми з колінами, ну, як і з багатьох наших.
Чим ви займалися у мирному житті до повномасштабного вторгнення? Як планували життя, про що, можливо, мріяли?
Та багато планів було. Робота, навчання, тренування, в такому плані все було. І воно в мене суміщалося все приблизно. Перша робота, потім тренування, потім ввечері навчання відбувалося. Ну і в принципі воно стабільно так мало відбуватись в майбутньому. Я сам навчався, там по вечорах собі сидів. Для початку я сам хотів вивчити те, що я хочу, а вже потім поступати в якийсь вищий навчальний заклад. Але це я не вирі... не знав, чи за кордоном буду поступати, чи в Україні.
А тренувалися? Це про які види спорту?
Культуристика. Ну, мені, не знаю, цей вид сподобався. Там менше він травматичний, і ти чисто для себе працюєш. Ти по собі бачиш, як воно, розвиваєшся в цьому, читаєш так само, дивишся якісь відео, якісь фільми, ну і на цьому також навчаєшся.
Як для вас розпочався ранок двадцять четвертого лютого?
На роботу їхав. За кавою зайшов, мені мама, здається, смс-ку написала, що війна почалась.
Ну, багато хто з наших теж отримали смс і не вірили в це. Поки не побачили відео, як ракети прилітають по наших містах.
Ви в той час перебували де?
Польща.
Чому вирішили повернутися за кордону і піти захищати батьківщину?
Це усвідомлення рішення таке було. Воно все було повністю обдумано, що, куди, як. Я вже знав, куди я їду і що я буду робити.
І куди ви поїхали, і чим займалися?
В Київ. Ми перш під Бучею були, там трохи були, а потім вже Маріуполь.
Чи мали ви військовий досвід?
У мене срочної служби не було, у мене була підготовка з знайомими, які були військовими.
Як ви потрапили у е, Азов?
Знайомі, товариші там були. І ми приєдналися вже до них. Ну, там немає якоїсь такої надзвичайної історії. Поспілкувалися, сказали, що там в них є місця, можна до них, і ми до них прийшли.
Коли ви потрапили в Маріуполь, як ті дні тримав оборону Маріуполь, як оборонявся, що можете пригадати, що розказати?
Кожен на позиції стояв, дуже багато підрозділів було, так само, як і Азов, і Нацгвардія, З С У. Багатьох я не бачив, бо всі по різних позиціях були. Я чисто працював зі своїми хлопцями, де ми там були. Виходив на позицію, тримали оборону.
Коли перейшли на Азовсталь і скільки пробули там часу?
Трошки більше місяця ми там пробули. Переходили ми десь в середині квітня, здається. Здається, прийшов приказ, щоб перебратися на Азовсталь, щоб вже там в подальшому тримати оборону.
Що найбільше вразило із побаченого на Азовсталі і в Маріуполі?
Та все. От те, що люди дуже швидко призвичаїлись до всього. Вони могли спокійно собі їжу готувати на вулиці, при тому, як іде мінометний обстріл. Ну, люди звикають до цього всього. От те, що хлопці теж тримають оборону до останнього. Ну, принаймні ті, з ким я був. Ну, сила духу і те, що потрібно стояти і триматися. Ну, це вражає.
Коли і як потрапили у полон?
дев'ятнадцятого, здається, травня, за неможливості нашим командуванням нас деокупацію Маріуполя зробити, то ми вийшли в полон, був приказ. І так і туди потрапили. Багато хто ще на початку війни потрапив десь випадково, хтось, ну, цілеспрямовано. Різні ситуації.
Як рятували поранених на Азовсталі, можете пригадати, от, власне, і чи багато з тих полонених, яких разом з вами потрапили у полон, були поранені, потребували лікування?
Я з пораненими в полоні не був, вони були окремо, з Новоазовську, здається, туди їх евакуацію проводили. Транспортували їх на ношах на, на госпіталь, ну, умовний там госпіталь, де був, і лікарі, ну, все, що можливо, надавали їм допомогу. Ну, з тих препаратів, з тих, ну, перев'язочних матеріалів, які були. Ну, лікарі дуже колосальну роботу зробили в цьому плані, дуже багато життів врятували.
Як пережили полон?
Тяжко. Ну, там і фізично, і морально тяжко. Фізично через те, що ти на одному місці постійно сидиш, А морально, тому що ти не знаєш, як твої близькі, як твої знайомі, з якими ти був в Маріуполі і на Азовсталі, ти про них нічого не знаєш. Де вони, що вони, як вони. Оце саме тяжче, в принципі, було.
Була надія на визволення? Вам щось говорили чи ні?
Ніхто нічого не говорив, ну надія завжди є. Ну, ти кожного дня думаєш, що от-от цей день настане, сьогодні, завтра, і з дня в день ти там так сидиш.
Що було, можливо, найважчим? Чи були моменти, коли падав дух, опускалися руки?
Найважче сидіти просто. Сидиш і ти не знаєш, що, що в Україні відбувається, що з твоїми друзями відбувається. Оце, це саме тяжче. Ти інформації жодної не маєш. Те, що там тобі розказують, ну, вірити чи не вірити, це вже, в принципі, твоя особиста справа. Розказувати можуть дуже багато, а що з того правда, ніяк не переконаєшся в цьому. Принаймні я старався надіятися на краще, що в нас все добре.
Як ставилися військові до азовців?
Та як до кого? От, ну, в принципі, як до кого, я не знаю, по чому вони орієнтувалися, що вони робили, що їм хто казав, ну, це чисто індивідуальна також справа.
Ви в полоні були скільки часу?
А в сумі сто двадцять сім чи сто двадцять вісім днів. Ну, трохи більше, ніж чотири місяці.
Як сприйняли довгоочікувану новину про те, що вас визволяють з полону?
Я не знав. То ніхто з нас не знав цього. Ми дізнались, коли ми вже приїхали на самообмін. Ну, так, да, звісно, радість була. Нам про це ніхто нічого не казав взагалі. Я не знаю, може росіянам, які їх везуть на обмін, їм кажуть, але нам ніхто нічого не казав. Це для нас, ну, новиною було, те, що ми на обмін їдемо. Ну, такою дуже радісною новиною.
Як зустрічали рідні, кохана? Ви вони до вас приїжджали?
У нас така точка була між Києвом і Черніговом, то тоді дівчина приїхала, а мама вже приїхала в Київ. Це емоції тоді були, зараз, ну, їх так словами не передасиш.
Як змінилося і чи змінилося ваше життя після побаченого в Маріуполі і пережитого в полоні?
Ну, життя, в принципі, у всіх нас змінилося, ти трошки по-іншому починаєш думати, трохи інші цінності в тебе з'являються. І розумієш, коли приїжджаєш, що деякі проблеми, якщо такий звичайний приклад навести про покупку телефону, ну, він не є суттєвим вже. Ну, це не є проблема така. Є проблема набагато важливіша. Ну, по-іншому просто формується вже своя підсвідомість. І по-іншому починаєш думати.
Про що, можливо, шкодуєте, чим пишаєтеся?
Та ні про що не шкодую. Про те, що робили, ні про що взагалі.
Тобто ви зараз зовсім інший.
В якійсь мірі так, в якійсь мірі ні. Ну, неоднозначно також воно є. В чомусь змінився, в чомусь ні. Просто по-іншому трошки думаєш. І людей трохи по-іншому сприймаєш. От це, напевно, те, що саме більше змінилося. Війна, це як, не пам'ятаю, мені хтось зі знайомих казав, це як сито. Відсіялися ті, в ті, хто не потрібен. У мене зі знайомих ніхто не відсіявся. Абсолютно. Всі, хто були, всі залишилися. Навіть їх більше стало, бо з багатьма новими познайомився.
Чим ви зараз займаєтеся?
Відновлення.
Трохи читаю, трохи в зал хожу, саме відновлюю фізичну свою форму.
Тобто в зал дозволили вам ходити лікарі вже, так?
Е, так, але ну, так само з розумом потрібно з цим займатися, щоб укріплювати так само хребет, коліна і це все. Повільно займатися, але стабільно.
Ви були у Маріуполі, повернулися з полону. Як зараз реагуєте на повітряні тривоги і загрози, про які щодня розповідають з боку Білорусі?
Та нормально реагую. Ну, а як тут реагувати? Ніхто не знає, що в голові в того старенького дідушки, що він там хоче зробити. Повітряні тривоги, ну, я спокійно, мене це, ну, в принципі, не лякає. Немає якоїсь такої паніки, щоб кудись бігти.
Коли, на вашу думку, може закінчитися повномасштабна війна?
Гостра фаза, ну, як я і раніше казав, десь кінець весни, кінець літа. А все інше, ну, будемо бачити по тому, яка зимою погода буде, як воно буде просування, як Росія, в принципі, буде забезпечена військовою технікою, снарядами, боєприпасами, цим всім. Ну, дуже багато факторів на це впливають. Такої однозначної відповіді, я думаю, зараз ну, ніхто не дасть.
Що не вистачає чи що потрібно Україні для перемоги?
Ну, щоб Росії не було. І все. Ну, це та держава, яка розв'язує, ну, в принципі, за весь час, свій час існування всі війни. Грузія, Чечня. Якби ця країна хотіла мирно жити, вони б цього не робили.
Багато людей зараз акумулювали всі свої сили, і фізичні, і е, моральні, власне, допомагають, донатять. Е, багато хто перестав жити повноцінним життям, планувати щось на завтра. Ви особисто плануєте зараз щось?
І зараз планів багато, і після закінчення війни є плани, плани розвитку, плани роботи, куди поїхати, які країни можна подивитись. Мене цікавлять і музеї, і взагалі архітектура різних країн. Так що планів багато. Ну, плани можна будувати будь-кому, а вже чи вийде їх о, втілити в життя, чи ні, то це вже зовсім інша справа.
Про що мрієте? Чи, можливо, якась є у вас сокровенна мрія, з якою готові поділитися?
На даний момент, щоб війна закінчилася. А все інше з часом воно буде. Ну, оце саме зараз така головна проблема нашої країни, що це війна. Дуже багато людей гине. Не тільки військових, дуже багато мирного населення гине, і це ну, дуже погано. Взагалі смерть людей – це погано. Вона має бути природньою, а не від чогось.
Ви зараз проходите курс реабілітації, повертаєтеся до фізичних вправ. А загалом, чи роздумуєте над тим, щоб повернутися далі служити?
Це не від мене залежить, це залежить від лікарської комісії, яка в мене буде відбуватися по кінці відпустки. І вже вони, в принципі, мені скажуть, можу я повертатися чи не можу я повертатися.
Як реагуєте на те, що війна повномасштабна, як би це прикро не звучало, об'єднала українців у біді?
Саме формується українське суспільство. Те, що було в чотирнадцятому, да, це було, ну, люди не так були згуртовані, як зараз. Трошки інша ситуація була. Зараз воно набагато так більше. І я надіюсь, що в майбутньому воно так і буде все.
Що люди не розгуртуються, всі будуть дружньо жити надалі. І надіюсь, після цієї війни вже ніяких війн не буде. Я дуже надіюсь на це.
Дякую вам за розмову, миру і перемоги довгоочікуваної нашій Україні. Ми спілкувалися з екс-полоненим бійцем Азову, волинянином Володимиром Лучко.